Про хлопчика, який гарчав на тигрів.
Беатрікс Поттер.
Жив в Індії хлопчик на ім'я Саді. Він любив гарчати на тигрів. "Будь обережний, – сказала йому мама, – тигри не люблять, коли на них гарчать. Але Саді її не послухався і одного разу, коли мама пішла в магазин, побіг шукати тигра, щоб на нього погарчати. Далеко йти не довелося. Тигр стояв за деревом і чекав Саді. Як тільки Саді наблизився, тигр вискочив і загарчав. Рррррр! У відповідь Саді теж загарчав.
Рррррр.
Тигр образився. За кого він мене має? – подумав він. За кота, за кролика, за борсука або, здається, за єнота? І ось на другий день, як тільки він побачив на дорозі Саді, він вискочив з-за дерева і загарчав ще голосніше. Грррррр!
Привіт, тигр.
Сказав Саді і поплескав тигра по плечу. Тигр терпіти не міг, коли його поплескували по плечу, і втік геть. Він бив хвостом по землі, точив кігті і вчився гарчати ще страшніше. «Я ж тигр», – говорив він, – «тигр, тигр». Потім він пішов до ставка попити води. Напившись, він подивився на своє відображення. На нього дивився красень тигр, весь жовтий, в чорну смужку, з довгим хвостом. Він знову загарчав, та так голосно, що сам злякався і втік. Біг, біг, поки не втомився. «Від кого це я втік?» – подумав він. «Адже це був я сам. Ох, цей хлопчисько зовсім збив мене з пантелику. Не розумію, чому він гарчить на тигрів». На другий день, коли Саді проходив повз, тигр зупинив його. «Чому ти гарчиш на тигрів?» – запитав він.
Тому що я їх боюся.
Сказав Саді.
А коли я гарчу на них, виходить, ніби навпаки, розумієш?
«Розумію», – відповів тигр.
Адже тигри найстрашніші звірі на світі, тільки сміливці не бояться гарчати на них.
Тигр був задоволений. «Страшніше левів?» – запитав він.
Певно, що набагато страшніше.
«І ведмедів?» Тигр замуркотав від задоволення. Хлопчик починав йому подобатися. «А ти хороший», – сказав він і лизнув Саді. З того дня вони часто гуляли разом і гарчали один на одного.
Наразі все. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і бувайте здорові! Ррррррр.